Воу-воу-воу! Apple щойно закінчила свою презентацію, тож давайте подивимось, що ж там цікавого показали. А якщо ви досі не підписались на наш новий канал Гаджетаріум, обов'язково зробіть це прямо зараз. Нумо починати. Сьогодні Apple показала відразу шість нових девайсів. Apple Watch Series дев'ять. Вони мають концептуально нову функцію Double Tap. З нею можна прийняти дзвінок, запустити чи зупинити таймер, листати віджити, керувати камерою iPhone, просто роблячи ось такий рух пальцями. Працюють Series дев'ять на новому, більш швидкому процесорі Silicon S дев'ять. Тепер локальні запроси Siri оброблюються новим нейронним процесором офлайн, за рахунок чого виконуються набагато швидше. Siri тепер зможе відповідати на питання стосовно ваших показників здоров'я. Максимальна яскравість нових Watch становить дві тисячі ніт, вдвічі яскравіше, ніж у попередніх Series вісім. Працюють all day, як і завжди. Нові кольори, включаючи рожевий, нові еко-ремінці та нові ремінці у колабі з Nike та Hermès. Далі Apple Watch Ultra два. Звісно ж, теж підтримують нові функції Double Tap та офлайн запитів до Siri. Максимальна яскравість збільшена до трьох тисяч ніт, новий ексклюзивний циферблат, автоматична активація нічного режиму, автономність до тридцяти шести годин у звичайному та до сімдесяти двох годин у режимі енергозберігання, нові кольори ультраремінців. Далі нові iPhone. iPhone п'ятнадцять та iPhone п'ятнадцять Plus. Дисплеї шість цілих одна десята та шість цілих сім десятих дюймів відповідно. ю ес бі сі роз'єм! Нарешті! Можна все заряджати одним дротом. Нові згладжені рамки, нова конструкція корпуса, новий матеріал задньої панелі, новий захист дисплея Ceramic Shield, Dynamic Island тепер у всій лінійці, Super Retina X D R Display, максимальна яскравість до двох тисяч ніт, це вдвічі яскравіше, ніж у iPhone чотирнадцять. Нова камера на сорок вісім мегапікселів з програмною системою об'єднання пікселів. Завдяки сорокавосьмимегапіксельній камері двократне телефото приближення без втрати якості. Нова функція Focus and Depth Control дозволяє змінювати точку фокусування та глибину різкості після зйомки. Покращений Smart H D R. Працюють на А шістнадцять Bionic з окремим чипом обробки фото та відео та нейронним процесором. Новий Ultra Wideband чіп зі збільшеним радіусом роботи дозволяє шукати друзів з iPhone неподалік. Активне шумопоглинання під час розмов. Roadside Assistant via Satellite – нові оновлені функції з'єднання зі супутниками під час критичних ситуацій. Нові аксесуари. Працюють all day. Далі iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone п'ятнадцять Pro Max. Дисплеї шість цілих одна десята та шість цілих сім десятих дюйма відповідно.
Нові корпуса з титану, такого ж самого, як використовували на марсоході Ровер. Це найлегші Pro моделі в історії Apple з найтоншими рамками коло дисплея в історії Apple. U S B-C третьою версією зі швидкістю передачі даних до десяти гігабіт. Нова Action Button замість рычажку. Епоха закінчилась. Action Button виконує різні функції в залежності від контекста та програмується користувачем. Наприклад, можна налаштувати якісь певні функції або шорткати. Нова архітектура шасі робить його більш ремонтопридатним. Нові iPhone п'ятнадцять Pro працюють на новому процесорі A сімнадцять Pro. Це перший у світі процесор, побудований на трьохнанометровому техпроцесі. Має нові апаратні декодери для відео, новий шестиядерний G P U з підтримкою Ray Tracing. Ви уявіть, як тепер ігри будуть виглядати. Це отвал. Показали демо від різних розробників, це дійсно отвал. Division та ремейк Resident Evil чотири на телефоні. Що? сорокавосьмимегапіксельна камера з фізично збільшеною матрицею. Покращена робота при слабкому освітленні. Зразки виглядають дуже потужно. У iPhone п'ятнадцять Pro три варіанти фокусної відстані двадцять чотири, двадцять вісім та тридцять п'ять міліметрів. Є підтримка функцій фокус та Depth Control. У iPhone п'ятнадцять Pro Max нова перископична система оптики, яка дає п'ятикратний оптичний телефотозум. Завдяки новому швидкому інтерфейсу нові iPhone Pro підтримують запис відео у ProRes на зовнішні накопичувачі. Новий режим Spatial Video для створення контенту для Apple Vision. Мають чотири кольори. Оновлення зазнав також сервіс iCloud. Тепер є плани ще на шість та на дванадцять терабайт. Пишіть у коментарі, що ви думаєте стосовно сьогоднішньої презентації. В описі знаходиться посилання на усі новинки. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, та ставте вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає просуванню контенту на YouTube. Усім велике дякую за увагу, мирного неба та слава Україні! До побачення!